Щоб почати весілля, насамперед повинна зустрічатися пара, яка би любила одна другу, і потім приходять додому і просять благословення в батьків, щоб зробити заручини. На заручини колись люди ще старшого віку, ще пізніше запрошували хресних батьків, запрошували там дідусі, бабці, родину, о, і робили заручини. Молодий мав купити молоді кольцо, о, яке би подарував її на, на весілля. О, і беруть таку ленту е, розовеньку, і тоді мама бере, перев'язує голову е, нареченій майбутній, що вона вже заручена. І тоді договорюються, коли там має бути весілля, за місяць чи за два. О, тоді вже підходить той день, який вже має бути весілля, в п'ятницю роблять вінкоплетини молоді. Вона запрошує собі дружок, і дівчата підготовляються вечір до вінкоплетенів. Йдуть, збирають барвінок, мама приходить до хати на стіл, ставить образ Божої Матері і кладе хліб. На той хліб вона тоді е, має мати таку е, біленьку таку ленточку, і на ту ленту дівчата складають докупки по листо, листочки того барвінку і е, плетуть, зшивають віночок. На другий день вже приходить молодий, має приходити вже е, до молодої, щоб йти до шлюбу. В браму роблять хлопці на подвір'ї, яка має символізувати, що є в селі весілля. Написано «Молодій парі многая літа». О, хлопці йдуть до лісу, чи де є ялина, рубають гілки, зв'язують такі, таке півколо, дівчата прикрашають квітами, о, і зробили браму. Ставлять тоді стола, на стіл ставлять так само образ, ставлять хліб, воду і зустрічають молодого, який приходить, щоб прийти на подвір'я до молодої. Але дівчата, дружки не хочуть так віддати свої подружки. Вони йому, молодому і дружбам, ставлять такий, як той казав, Викуп, щоб торгуватися, за скільки молодий віддасть молоду, щоб прийти на подвір'я і щоб зробити вже весілля. Ну, дівчата сторгувалися, забирають стіл і тоді підходять до, до хати. На порозі зустрічають дружки з молодою, вона кланяється три рази до гостей молодого і запрошують до хати. В хаті вже сидять до поклону, мають сідати бабця, мама, там, родина, але насамперед треба, щоб зробити весілля, треба прибрати молоду. Мама повинна той віночок, який шили дружки, вчепити своїй дочці на голову. Тоді беру той віночок на хліб, із хліб бере мама хліб на в руки, і тоді з того хліба, так як стягаю той віночок, молоді на, на, на голову, на волосся. Мама тоді прикріплює, дружки допомагають далі вбирати, велі начіпати. І тоді підходить молодий і молода, і беруть хліб, сідають батьки до поклону. І мама каже: ой, веселе, у нас свято весілля, прийшли наші молодята до вінця, прийшли поклонитися усім вам, щоб весело і щасливо жилось вам і нам. Тоді дружки кажуть: благослови Боже, пречистая мати, при цім дворі, при цім столі весілля розпочати. Зробили вже поклін, і тоді виходять всі на двір, дівчата з хлопцями стають вколо, молоді стають всередині, мама нареченого і мама наречен, нареченої і нареченого. Перша несе хліб, а друга має свячену воду і обкроплює вколо молодих на щасливе подружнє життя. Тоді обсівають їх житом, і мама тоді підходить і ту тарілку з свяченою водою, якою обкропили, розбиває на щастя. Молоді переходять через ту тарілку розбиту, щоб було щастя їхнє велике, і тоді йдуть до церкви. Прийшовши до церкви, зустрічають їх перед церквою, такий обряд з рушниками, тримають дружби чи гості весільні, і вони повинні через попід ті рушники пройти вперед молода з, друж, з дружбами, а потім молодий з дружками. На порозі церкви зустрічає їх священник, який питається про клятву, чи вони вірні одне другому, і тоді Заводять їх до церкви і ставлять на, напроти тетрапоту. Мами розстеляють весільний рушник і робиться обряд. І хор співає: «В цей день вашого вінчання бажаєм жити много літ. Нехай вас Бог благословить і все життя нехай щастить у вашім майбутнім житті». Священник робить обряд вінчання, закладають їм на голови вінці, які під час обряду має священнослужитель робити, дають їм свічки в руки, і тоді хор співає їм обрядову, обрядову літургію, потім священник зв'язує руки рушником і обводить вколо тетрапоту їх на, вже як зв'язує руки, як на спільне майбутнє життя. Після того вже обряд скінчили, молоді кланяються і співають: «Ой, веселе у нас свято весілля, прийшли наші молодята до вінця, прийшли поклонитися усім вам, щоб весело і щасливо жилось вам і нам. Поклоніться, молодії, низенько, поклоніться, наші діти, рівненько, поклоніться, молодії, перший раз, поклоніться, наші діти, другий, третій раз». І молоді кланяються всім присутнім, гостям, які є в церкві, потім виходять з церкви на, на, на подвір'я, роблять спільну фотографію, і хор співає: де згода в родині, та мир тишина, щасливі там люди, блажена сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе.